Ставте лайк і підписку знизу.
Олександр. У нього цей сільський вайб. Дідова шапка. Це з гори достали йому курточку джинсову. Добре, що мама чоботи взяла. Злазь, синок. Саня виїжджати. Тут татова машина стоїть тільки з мийки. Сань, як будеш виїжджати?
Дідуля, а ти куди ходив?
Та близько на майданчик, бо то не урвав, мене лишив.
Ти лишив діда?
Я ще коло парані, а він вже тут. Ну, так попробуй дожени. Пішли трохи на майданчик, нікого немає. Трохи там мокрі горки, знаєш, того. Трохи полазив, полазив. Так урвав та й ти його. Та й погнав, та й все, ну, а він.
Саньок, це таке було, ти що, діда кинув?
Мене не лишають.
Тон, тон. Це я дрифтував.
Оце ти дрифтував круто, Саня.
Тато, позви.
Тато спить. Ми потім покажемо.